Так, вітаю вас, друзі. Починаємо стрім. Радий вас бачити, радий вас чути. У нас ніч з тридцять першого січня на перше лютого. Я вас радий бачити, радий вас чути. Ставте запитання в коментарях, ставте ваші лайки і робіть донати на потреби Збройних сил. Я на минулому стрімі забув додати банку і за минулу ніч не дуже багато зібрав, тому що не було в описі відео потрібних посилань, але сподіваюся, що все одно ви будете продовжувати підтримувати Збройні Сили України. І в цьому стрімі починаємо новий збір для сил безпілотних систем. Вони потребують надпотужний комп'ютер, який дозволить їм проводити всі необхідні обчислення, використовувати всі необхідні програми і бази даних для того, щоб бути ефективними в ураженні ворога на полі бою. Це буде збір на ту саму банку фонду технологій майбутнього. На цій банці вже накопичено сто тридцять шість тисяч, але це значить, що вона буде далі накопичуватись. Тобто наступний збір буде йти, починаючи з цієї точки. Відповідно, не дивуйтеся, якщо побачите, що там вже накопичена сума. Будь ласка, робіть донати, попри те, що там вже лежать гроші. Ці гроші були на попередній збір на десять планшетів для батальйону «Карна» в складі двадцять другої бригади Національної гвардії «Київська Русь», який воює під Торецьком, під Нью-Йорком. І я вам показував, ми передали їм планшети, вони подарували цей шеврон. Під час там, останньої поїздки на Донеччину якраз було це необхідне для них обладнання передано. Зараз навіть є фотографії, от можу вам показати їх. Так от, з командиром батальйону «Карна», от він передає цей шеврон. От він, от він, бачите, от шеврон. А от навіть ці планшети, десять штук. А от зараз відео знайду. Так, піду. От відео.
Подякувати фонду технології майбутнього та Сергію Лещенка і глядачам, які його дивляться, дивляться, як ми працюємо. Разом до перемоги, знищуємо ворога разом. Дякую.
Це подяка від батальйону «Карна» за десять планшетів, які ми збирали на банку фонду технологій майбутнього. Але, повторюся, в описі самої банки буде цифра накопичено сто тридцять шість тисяч. Це за два попередніх збори. Ці гроші вже витрачені, не дивуйтеся і просто, просто продовжуйте її наповнити. Так, на жаль, от в Монобанку, якщо це банка відкрита не на фізичну особу, а на благодійний фонд, воно виглядає саме в такий спосіб. Тому, будь ласка, продовжуйте підтримувати. В описі відео я точно вже прикріпив необхідну е, посилання.
І в, в, цій, в цьому описі буде, також в чаті буде посилання на, цю, на цей збір. Тому буду вам дуже вдячний за його підтримку. Ну що ж, друзі, ми тим часом продовжуємо. В нас стрім триває. Зараз не зрозумів, чому я не бачу посилання на запитання. От воно, да. Зараз трошки розбираюсь з Ютубом, перепрошую. Все, от посилання на цю банку в чат я теж закинув. Будь ласка, робіть ці донати. Що стосується Порошенка, да, ви пам'ятаєте, який скандал влаштували порохоботи через те, що регламентний комітет рекомендував відсторонити його на пленарне засідання, яке в реаліях війни триватиме до закінчення літньої сесії, тобто до вересня місяця. І вони влаштували гвалт. Парламент ще не розглянув це питання, невідомо, яка буде пропозиція. Але настаном на зараз таке враження, що не Порошенка відстороняють від засідання, а в Україні відбувається суцільна зрада. Насправді відсторонення Порошенка від пленарних засідань – це його побажання, тому що в інтерв'ю на Суспільному він сам казав, що йому не подобається працювати в сесійній залі, йому подобається більше їздити на фронт, йому більше подобаються вояжі за кордон дипломатичні, і все, що парламент розглядає, це непотріб. Він пропустив, Порошенко пропустив шістдесят п'ять відсотків голосувань в парламенті. Ну, коли він дозволив собі образи на адресу депутата Богдана Яременка, той не стерпів і написав на нього скаргу, а регламентний комітет рекомендував відсторонити Порошенка до кінця цієї сесії, яка триватиме до першого, ну, до перших чисел вересня. Але от з'явилося повідомлення про те, що Порошенко можуть пом'якшити це покарання і просто заборонити йому участь в трьох, скажімо так, днях засідання парламенту. Це сам Микита Потураєв, який очолює Комітет з питань культури в парламенті. Він запропонував, щоб послабили покарання для Порошенка для того, щоб не створювати напруги з міжнародними партнерами. В разі, якщо Порошенко буде це все розігрувати, не треба створювати приводів для того, щоб Україну за кордоном критикували, і йому, Порошенку, можуть заборонити лише три засідання парламенту. Отже, що сказав Потураєв в ефірі Радіо Свобода. Можливо, відсторонення Порошенка можуть скоротити з потенційних півроку, тобто до вересня, на три дні. Це пов'язано з можливою реакцією в Європі. Там можуть розцінити це як надмірне покарання. Що сказав Потураєв дослівно? Я вважаю, що якби зараз не війна, то за регламентом те, що максимально могло б з ним статися, це відсторонення на три засідання, тобто на три дні. І так, я вважаю, що є певна проблема в тому, що оскільки в нас немає окремих засідань, в нас є одне засідання з перервами, то це відсторонення на півроку, воно може в Європі сприйматися як надмірне покарання. Бо якби на три дні, всі б зрозуміли, і це можуть сприймати як надмірне покарання, і я, в принципі, не хотів би, щоб це так сприймали. За словами Потураєва, він буде голосувати за відсторонення Порошенка, але турбується через реакцію колег в Європі. Депутат посилається на принцип співмірності покарання в європейському праві. Я точно, як людина, яка є автором цієї заяви, буду голосувати за таке рішення, яке дасть оцінку словам Порошенка. І якщо потрібно, то і певне покарання за те, що відбулося за моєї участі. Тому що Потураєв стояв поряд, коли Порошенко вилаяв Богдана Яременка. Але я сподіваюся, що може вдасться з комітету з питань регламенту та іншим колегам знайти якесь рішення, яке буде не про півроку. Тому що мене самого дійсно не те, що турбує, але я точно знаю, що в європейському праві є принцип співмірності покарання. Навіть з урахуванням того, що це неприпустима поведінка, півроку може дійсно нашими колегами в Європі бути сприйнято як надмірне покарання. На питання, чи доречно, щоб парламент в умовах війни витрачав час на засідання комітету і відсторонення депутата, Потураєв нагадав, що очікував від Порошенка публічних вибачень. Якби Порошенко витратив хоча б десять секунд, щоб сказати «я був неправий», зараз всі на емоціях, ми ж розуміємо, війна і стрес, то не було б трьох цих засідань комітету, яке тривало дві години. От і все, сказав Потураєв. Як воно зрештою буде, я не знаю, але моє ставлення таке, що не можна залишати це без реакції, тому що така зверхність, така поведінка Порошенка, вона створює рольову модель поведінки для інших, і всі тоді вважатимуть, що в стінах парламенту можна один одного посилати, потім, якщо спочатку послати, то потім можна бити, а потім, коли вже можна бити, то можна і стріляти. Це починається, знаєте, принцип розбитих вікон, як в Нью-Йорку, якщо вчасно не стеклити вікна, навіть якщо їх кожного вечора розбивають, то поступово будуть розбивати вікна всі навколо і потім в усьому місті. Тому тут має бути реакція, і якщо це буде хоча б на три дні, це вже не так, щоб лишити все без будь-яких, без будь-яких наслідків для Порошенка. Тому, як воно буде вирішуватиме сесійна зала, а я особисто вважаю, що Порошенко людина, яка цю всю історію спробує подавати за кордоном як ледь не переслідування, ледь не репресії, ледь не можливість позбавити його роботи. І для того, щоб цих приводів не було, можливо, варто ці е, терміни його недопуску в сесійну залу скоротити. Ну, тим часом е, в самому е, українському парламенті В очікуванні подальших подій на американському напрямку. Наступного тижня починається американський тиждень у Вашингтоні. Будемо дивитися, які будуть зустрічі, які будуть візити. Саме український парламент буде там присутній, тому що це міжпарламентський вимір, і це будуть перші контакти нової влади з українськими представниками, але саме парламентської дипломатії. І очікуємо, коли ж приїде Кіт Келлог в Україну. Цих термінів поки що немає, але є сподівання, що це відбудеться якнайшвидше. Тим часом Дональд Трамп зробив таку обнадійливу заяву про те, що найближчим часом можемо зробити щось значне для закінчення війни. Він виступав в овальному кабінеті перед пресою і сказав: «Ми будемо розмовляти з Путіним і можемо зробити щось значне для закінчення війни», сказав Трамп на питання журналістів в овальному кабінеті. Він не став уточнювати деталі, але пізніше додав, що вже веде серйозні обговорення з Росією щодо припинення війни. Тим часом сама Росія атакує Україну. В Одесі удар по центру міста, по історичній цивільній забудові, і при цьому навіть постраждала дипломатична установа. Серед людей, які були в епіцентрі удару, зокрема й норвезькі дипломатичні представники. Зараз з'ясовуються всі обставини цього удару. І в Вашингтон-Пост вийшла стаття, яка повідомляє про велику невизначеність, яка досі зберігається щодо бачення Трампом майбутнього розв'язання і виходу з цієї війни. Зокрема, що пише автор колонки Лі Хокс... Хокстейдер. Лі Хокстейдер – це колумніст Вашингтон-Пост, прихильник України. Він приходить до висновку, що на даний момент Америка, яку очолив Трамп, більше не хоче виділяти додаткову допомогу Україні. А всі можливі подальші дії Америки щодо України, вони зводяться до двох альтернатив. Одна не краще за іншу. Так, що, що пише автор? Він пише, що більшість американців, на відміну від європейців, не вважає війну Росії проти України екзистенційною угрозою, тобто загрозою, яка ставить під ризик саме існування Америки. Трамп також вважає, що це проблеми Європи. Це далеко від Америки. Трамп справедливо влаштував нагоняй Європі за те, що вони недостатньо витрачали кошти на оборону і надто покладались на Америку. І хоча Європа збільшила видатки на оборону ще при Байдені, Трамп хоче прискорити цей процес і збільшити ці суми. Чого не розуміє Трамп, так це того, що Європа прямо зараз не в стані самостійно ні протистояти Росії, ні захищати Україну. Як казав німецький аналітик Жан Пешо, В цьому у Трампа не сходяться кінці з кінцями. Тобто Європа і протистояти не може Росії, і захищати Україну теж не може. Тоді незрозуміло, що вона взагалі може. І після всього викладеного в світогляді Трампа це зводиться до двох неприємних сценаріїв. Перший сценарій – це заморозка конфлікту і розміщення в Україні європейських сил без участі США. І з цим є проблеми, адже незрозуміло, як змусити саму Росію піти на цей сценарій розміщення європейських сил. По-друге, незрозуміло, які країни долучаться. Франція, Британія, Нідерланди, скандинавські, балтійські країни начебто не проти, але Німеччина і Польща не хочуть виділяти своїх військових, розміщувати їх в Україні. Навіть якщо буде розміщено сорок-п'ятдесят тисяч військових на лінії бойового зіткнення, це буде найбільшим викликом для Європи в її нинішньому становищі. Без участі США, не кажучи, без участі США хоча б в форматі командування, контролю, комунікації, розвідки, спостереження, місія Євросоюзу буде нежиттєздатна, тому що вона багато в чому залежить від американської співучасті. Називати, що замість Євросоюзу або американців може приїхати місія ООН і зайняти цю позицію на лінії бойового зіткнення, це навіть несерйозно, тому що ООНівці не змогли навіть отримати лінію розмежування між Руандою і Демократичною Республікою Конго в Африці. На думку автора статті «Вашингтон Пост» Хокстейдера, цей сценарій не спрацює. Є другий сценарій. Трамп може просто закинути Україну з усіма наслідками, оскільки посилити одну Європу буде недостатньо, оскільки зусиль однієї Європи буде недостатньо для того, щоб Україна утримувала лінію фронту. Є думка, що для Трампа поразка в Україні може стати другим Афганістаном, і він цього не хоче. Таку думку в розмові з журналістом висловив Майкл Пенс, віце-президент, який працював з Трампом під час його першого терміну. Щоправда, Трамп зараз взагалі не рахується з Пенсом і вважає його зрадником, оскільки Пенс відмовився не визнавати вибори двадцятого року і блокував спроби штурму Капітолію. Інші прихильники Трампа, такі як Майкл Помпео і Борис Джонсон, теж неодноразово помилялися в оцінці намірів Трампа. І враховуючи ці сценарії, також те, що Ілон, Ілон Маск підтримує праворадикальних прихильників Путіна в Європі, партію «Альтернатива для Німеччини», це все дуже насторожує. Вірогідно, також Ілон Маск стане на бік Марін Ле Пен у Франції, коли будуть президентські вибори.
Далі підсумовує автор статті Washington Post. Трамп був досить розумним, коли підштовхував Європу до збільшення видатків на оборону. Але не зрозуміло, чи буде він таким самим розумним, щоб не підривати власну ідею про довготривалий мир в Україні. Така стаття не дуже оптимістична, навіть, я б сказав, тривожна, але це все через дефіцит визначеності, в який спосіб бачення Трампа виходу з цього становища, як воно виглядає. Foreign Policy публікує статтю Емі Маккінон, міжнародного оглядача цього видання, теж сповнену невизначеності. Зокрема, вона пише, що завершення війни між Росією та Україною стане найскладнішою угодою в житті Трампа. Досі в його команді мали ілюзію, що Путін раціональний і переговори та кілька компромісів з ним зможуть вирішити ситуацію. Але очевидно, що це не так. Мінімальна умова, за якою Путін готовий припинити бойові дії, звучить як жодного членства України в НАТО і жодної присутності країн НАТО в Україні. Українська влада саме в членстві в НАТО бачить запоруку своєї безпеки. Якщо Путін зрозуміє, що своїх цілей він дипломатичним шляхом не досягне, то продовжить воювати, вважаючи, що зараз він має перевагу і Росія спроможна підкорити Україну. Також авторка статті звертає увагу, що війна обернулася для Росії жахливими втратами, але на людей Путіну байдуже, а економіка продемонструвала несподівану живучість в Росії. Найближчим часом дуже глибока економічна криза в Росії навряд чи станеться, пише Foreign Affairs з посиланням на колишню працівницю російського Центробанку. Організована Путіном система, в якій близько сорок відсотків бюджету йдуть на війну, не спроможна існувати в довгостроковій перспективі. Але якщо ще якийсь ліфт, але все ще якийсь люфт в російській економіці є. Цей люфт може вимірюватися місяцями, може і роками. І Путін поки не бачить потреби змінювати щось просто зараз. Станом на цей момент Росія є найбільш санкціонованою країною в світі. Експорт товарів з Росії до США впав в десятеро з двадцять першого року. Водночас досить легко можна натиснути ще більше, обмежуючи російську торгівлю газом і нафтою, а також іншими товарами. Це треба зробити, хоча це теж не буде мати миттєвого ефекту. Головна мета Путіна, нагадує журналістка, незмінна. Це підкорити Київ, перетворивши Україну на фактично російську колонію, як це було колись. Будь-яке непевне перемир'я з невиразними гарантіями безпеки для України означає, що Росія просто відновить свої сили, переозброїться і потім знову нападе на Україну в перший ліпший момент. Все це не дуже схоже на хорошу угоду, про майстерність укладання яких так любить говорити Трамп, пише журналістка Foreign Policy.
Тому Україна сподівається, пише журналістка, що переговори з Росією і Трампом будуть проведено, і це зробить очевидним те, що росіяни не налаштовані на конструктивний діалог, і це зведе план до двох дій: або поступитись Україною, що дасть додаткові проблеми, або підтримувати Україну, поки Путін не залишить політичну сцену. Ну, ну, це більш оптимістично, ніж Вашингтон Пост, але, повторюся, все ще, все, все ще така невизначеність породжує велику тривожність щодо подальшої підтримки України. Так, стрім триває. І з хороших новин те, що з фронту зникли північні корейці. Фактично, чисельність загиблих перевищила будь-які розумні рамки, і північно-корейська влада, щоб приховати ці дані, почала обмежувати їх присутність. Сили спеціальних операцій Збройних сил України підтвердили, що в Курській області вже близько трьох тижнів не помічено присутність північнокорейських військових. Раніше Нью-Йорк Таймс писала про те, що військових з Північної Кореї вже два тижні немає на передовій. Сили спеціальних операцій говорять виключно за ті напрямки, де використовуються наші підрозділи. Повідомляємо, що присутність військ Північної Кореї вже орієнтовно як три тижні не спостерігається. Вірогідно, вони зазнали великих втрат і були змушені відійти. Так, Північна Корея відправляла до України своїх найкращих військових, але після місяців важких втрат їх відкликали з лінії фронту, стверджує Нью-Йорк Таймс. Таким чином, ну, це зменшує і оборонно-наступальну спроможність Росії, а також це підтверджує правоту України в тому, що, не маючи власних резервів, Путін почав використовувати північних корейців не від хорошого життя, але зараз, з огляду на міжнародний резонанс, теж змушений був відмовитися від цих кадрів. Ну, подивимося, чи не буде відновлена їхня присутність. А, зрештою, ми вже живемо в реаліях не Україно-російської війни, а ще Україно-північно-корейської війни, коли інша країна змушена віддавати Путіну свої борги такою живою силою і отримувати за це додаткові преференції. Отже, друзі, стрім триває. Донатьте, будь ласка, на банку для надпотужного комп'ютера для сил безпілотних систем. Банка в описі відео, тут в чаті.
Читаю запитання. Чому Умеров вчиняє незаконні рішення? Які його мотиви? Питає Ігор Плекан. Ігор Плекан. Жодних незаконних дій Умеров не вчиняв, тому що незаконність його дій може встановити лише суд. Жодних судових рішень на цю тему немає. Якщо ж ми говоримо про ситуацію загалом, то Україна перебуває в стані страшної війни, і ця страшна війна потребує, щоб українська армія була забезпечена зброєю. Для нас це пріоритет набагато важливіший, ніж формальності, процедури, які комусь подобаються, комусь не подобаються. По факту ми стаємо заручниками, коли процедури діють не на результат, а на самих себе. У нас є результат. Зброї недостатньо на фронті. Для того, щоб цей результат виправити, треба міняти, в тому числі, кадрову політику. Цю кадрову політику міняють, і зразу починається гвалт, що ці рішення, вони неправильні з точки зору букви закону. Я не знаю, чи вони правильні чи ні з точки зору букви закону, тому що судових рішень на цю тему немає, але по факту набагато важливіше це наявність зброї в руках військових, аніж змагання в Фейсбуці, хто більше, а хто менше порушив закон в цих конкретних обставинах. Зрештою, міністр оборони несе політичну відповідальність, він обраний на посаду депутатами, він внесений президентом, і його будуть питати, чому нема зброї. А розп... якщо міністр оборони почне казати, що агентство оборонних закупівель неправильно вчиняло, перекладати на них відповідальність, то такий міністр оборони нікому не потрібний. Я не уявляю, щоб подібне щось було в Британії під час Другої світової війни, якщо б там такі були е, драки за те, хто буде управляти цим оборонним агентством. Ключове – це зброя для фронту. Якщо її немає, то взагалі немає далі про що говорити. Валсєб, наскільки вірогідно зі слів професора Солов'я, що Трамп поставить Путіну ультиматум до двадцять четвертого лютого визначитись з його баченням? Валсеб, я думаю, що це повна маячня, як і все інше, що повідомляє професор Соловей. Нагадаю, не так давно він розказував, що Путін помер, лежить в моргу, а на телеканалах і скрізь це двійник Путіна. В даному випадку, думаю, що його припущення приблизно такого ж гатунку. Так, Людмила Бредак, дякую за вашу підтримку. Олеся Ластівка. Парламент тільки бла-бла-бла. Навряд чи Порошенка відсторонять. Ну, ще не було засідання, ми не можемо робити, скажімо так, далекоглядних висновків. Сподіваюсь, що реакція буде. Тому що у Порошенка поведінка така, знаєте, настільки зверхня, що інколи здається, що всі навколо нього це просто якісь раби або підлеглі.
Валя Бойко. Жаль, що депутати бла-бла-бла. Люди бачать беззубість всіх гілок влади. Ворон ворону око не клює. Ну, я не думаю, що беззубість. Давайте дочекаємося рішення парламенту. Сенполія Бархт. Порошенко дуже хитрий. Коли палає в нього, він за кордоном. Зараз перечекає, коли його посіпаки рота відкривають, а потім повернеться. За кордоном теж час не гаїть, заохочує лобістів. Ну, він використовує ситуацію максимально на свою користь. Це треба теж розуміти. Катерина Джі Ейч. Дякую за вашу роботу. Ви можете пояснити, чому ленд-ліз не запрацював у США? Порохоботи в Америці полоскають Єрмака і Маркарова за провал. Та все дуже просто. Сама Америка була не готова до ленд-лізу. Вони пропонували тільки програму безоплатної допомоги, виділяючи кошти своїм оборонним підприємствам на виготовлення зброї і передаючи її Україні. Програму ленд-ліз вони не були готові виконувати. Якби вони були готові, ми б нею користувалися. Тетяна Сімонова. Де подівся Аваков? Чи впливає на події в Україні? Я думаю, він не впливає, а сам він десь в Італії. Наталія. В нашому місті на всіх постах порохоботи. Вони саботують рішення влади, ще й вихваляються цим. Ну, тоді, будь ласка, розказуйте більше іншим людям про те, хто у вашому місті конкретно блокує роботу, якої політичної партії представники. Елла Мьоллер, вітання Штутгарту. Дякую, що дивитесь. Так. Угу. Тут якийсь обмін сварками в коментарях. Ярослав, Україні потрібно вижити, потрібна перемога, а для цього необхідна підтримка хлопців на фронті і поставка зброї. Чому Умеров чи Безугла не підуть у відставку заради України, а тримаються за крісло? Ну, Безугла взагалі просто депутат, вона е, за крісло не тримається, вона обрана і представляє виборців Київського Оболонського району. Умеров, е, він несе політичну відповідальність, він має забезпечувати армію зброєю, якщо його підлеглі цього робити не можуть, він має приймати рішення. Що стосується Хлопців, мені ця термінологія не подобається. Це далеко вже не хлопці, там люди середнього і старшого віку. Хлопців на фронті якраз дуже і дуже мало. Тому казати, що це хлопці, це трошки з неповагою до тих, хто на чиїх плечах тримається цей фронт. Фрих Хартман. Давайте рассмотрим украинский сценарий победы Украины, а не сценарий Вашингтон-Пост. Воссоздание Украины ядерной зброї и возврат всех территорий военным путем. Еріх Хартман. Пишеться це дуже красиво і гарно, але, на жаль, це неможливо реалізувати в житті. Ладно, друзі, на цьому ми попрощаємося з вами. Дякую вам за увагу. Підтримайте збір, будь ласка. Всіх обійняв, всіх до зустрічі. Кінець стріму, гарних вихідних. Скоро побачимося. Всім пока.